Стали на сторону волинських газовиків і скасували рішення судді Віталія Ковтуненка щодо незаконності боргів за транспортування газу. Такий вердикт ухвалила колегія апеляційних суддів у Луцьку. Засідали судді над газовими питаннями, так би мовити, за зачиненими дверима, без участі сторін і присутності журналістів. Нагадаємо, «Волиньгаз» нарахував жительці села Лище Луцького району понад 10 тисяч гривень боргу за доставку блакитного палива. Гроші вирішили стягнути із жінки через суд. Втім, суддя Віталій Ковтуненко розглянув справу і вирішив, що борг за доставку газу незаконний. Проте «Волиньгаз» подав апеляцію, і апеляційна інстанція поважала, що платіжки за доставку газу цілком законні. Тож жінці таки присудили заплатити 10 тисяч гривень за розподіл газу, а ще компенсувати газовикам майже 7 тисяч гривень судових витрат.